Ecco qua, sorpresa qui, amici, vedete? Volevo fare video più tardi, ma donna, oi, che diretta! Donna ha ricevuto sorpresa, che bello! Però non sorride, è molto seria, molto seria. <laughs> Вітаю, вітаю вас, дорогесенькі мої, з днем 8 березня. Я зранку встала, і це була така для мене сюрприза, що оця квіточка читає, читає, читає. Ой, читає, то, напевне, я не знаю, то, напевне, така straniera, румунка, може, українка, може, молдаванка. Українка ні, може, молдаванка. Я думаю, що посварилася з чоловіком. Ще раз читає bigliettino. Ви не бачите, але я бачу дуже добре. Ще раз читає і розвиває. Напевне, посварилася, ecco, ще відкриває, відкриває всередині. Там написано: «Я тебе кохаю». Тому що вона як взяла, вона навіть не усміхнулася. Вона дуже така строга була, серйозна. Вона, може, чекала, може, хоче чоловік, щоб перепросив її, перепроситися і продовжувати жити разом, або в коханні йти разом. Читає, так довго читає, бачите, це ж ненормальне є. Якби мені отак чоловік написав, то я би зразу, ну, засміялася, скоренько подивилася, пішла, а тут вона кожне відкриває, відкриває, ще відкриває. Що там? Ще якась сюрприза є. Замотує, замотує в ті папірчики. Ой, таку сюрпризу міг приготувати тільки не італієць. О, ще, ще, ще відкриває цей букет, ставить назад. Ставить назад і буде їхати. А, телефон взяла в руку і пише. Ну, нехай пише. Я вам хочу сказати, що в Італії на 8 березня чоловіки по-інакшому святкується 8 березня, як в Україні, дорогесенькі мої, зовсім по-інакшому, тому що тут жінки святкують, тут жінки залишають своїх чоловіків в хаті і йдуть з подружками. 8 березня — це свято жінок, йдуть з подружками. І мужчини навіть не дуже сильно дарують квіти. Ну, ось мені, ось тут мій подарував, і я би краще хотіла таку мімозу на машині. Це було би набагато для мене приємніше. Вчора він мені такі конфети подарував, я їх не люблю, ці з лікером, вони так тих спиртом так сильно віддає. Вчора ми вже дві з'їли, одну він, одну я, і я їх просто не люблю. Заплатив багато, бо тут серце таке.
І ось таке. Мої любимі ось ці, бачите, покер кафе. Оце спокійні, гарні квіти, гарні цукорки, і я їх люблю. Ще дивиться на мімозу. Ще взяла зверху, що відео. От это да, от это сюрприз. Ще витягає. Взяла з заднього крісла, знову наперед поставила. І знову, не знаю, може, по відео комусь показувала щось, я не знаю. От тепер мотор, все, мотор і їде. Засвітилося світло, дорогесенькі мої. І ось так. <laughs> Мені подобається така сюрприза. От я, воно от роза, от бачите, подарував мені таку розу, таку мімозу. Ну, приємно, приємно, але то таке, я взагалі-то, ну, нехай буде, нехай буде. Нехай буде, бо було б гірше, якби нічого не подарував, ви розумієте? В Україні дуже зараз багато таких квітів великих, таких багато, дуже такі величезні, величезні. В нас тут в Італії не прийнято, не прийнято такі величезні сильно букети. Тому що це гроші на вітер викинені, і вас мужчина не повинен просто, чим більше, як то зрозуміти, чим більше букет купить, тим більше вас поважає, тим більше вас любить. Це зовсім не так. Дорогесенькі мої, на любов, на кохання треба дивитися кожен день. Кожен день, як він до вас відноситься. І так само, як ви до нього. І це дуже важливо кожен день. І от я хочу кожен день сюрпризу, і я цієї сюрпризи не маю кожен день. Не розумію, що таке сюрприза, мій компаньо італієць. Я з ним вже живу багато років, він дотепер не розуміє. Він класичний мужчина. Ось такий класичний мужчина. От таку мімозу він подарує і ось таку коробку конфет. І все. І то класичне, завжди то саме, завжди то саме класичне, а я хочу щось таке, не таке, як нормальне, не таке, як у всіх, не таке щось. Ну, от яка тяжка жінка, ви мені скажіть тільки, дорогенькі мої, яка тяжка жінка, як чоловіки її не розуміють. Жінка говорить ні, а це означає так. Як говорить так, це означає ні. Це дуже тяжко з жінкою, і мене дивиться 10% мужчин. Жінка — це дуже-дуже тяжке сокровище, я вам скажу. Вона завжди щось вимагає, завжди щось хоче і завжди нічим не задоволена. Ну нічого, треба трошки опуститися на землю, як то кажуть, і бути більше по-простому. Більше по-простому. Ось така розочка, я вас ще один раз пахне. Вибачте, я зараз хочу понюхати. Зовсім не пахне. От зовсім так сильно я потягнула і зовсім не пахне, зовсім не пахне. Ну, красива, гарна, це так. Ще раз, дорогесенькі мої, вітаю вас з 8 березня. І беріть приклад, може, колись в Україну прийде таке свято, як ви не будете чекати квітів від вашого мужчини, а будете лишити хату, отак прямо лишити, не варити, не прати, не прибирати, нічим. От вийшли і цілий день, не цілий день, ну хоча б пішли на обід, на вечерю зі своєю коліжанкою.
І гарно посиділи, гарно розслабилися і в хаті навіть не рухнули одним пальцем. Нехай ваш мужчина готує, пере, варить, миє, витирає, а це свято наше. І я сьогодні зустрінуся з одною, з другою коліжанкою і буду сама так само святкувати, навіть тому, що мій компанію знову їде на 2 дні і його знову в хаті не буде. Я буду сама, я per forza, мені треба <laughs> знайти коліжанку, з якою вийти і посидіти, і поговорити, і розслабитися. Вітаю вас знову зі святом. Дякую вам, дорогесенькі, що пишете. І я вас усіх люблю, ви мені багато пишете і багато дивитеся, і я дуже-дуже рада. Ставте мені лайк, якщо можете, якщо не забудете. І вам великий привіт з Італії. І миру, миру якнайскоріше для України. В Італії, бачите, ото кафе настояще, настояще, що так чуть-чуть п'ють. Чуть-чуть мені дуже подобається, що його чуть-чуть п'ють, і його, бачите, воно чорне все, його ніколи не миють. Миють, але сполочать тільки в воді. А що, не виходить більше? Треба підбавити трошки газ. Виходить чи не виходить? Виходить, виходить. О, це вже така більше, баста, баста, більше вода виходить. Bene. Накриємо, бо бризгає. Це для Гвідо, вітаміни. Не треба багато, тому що воно має бути гарне солодке. Попробую. Солодке, аж за солодке. Ні, ну не за солодке, нормальне. І це для мене. Ось так, без цукру. Таке гіркеньке-гіркеньке. Guido, prego. Cioccolato caldo.
Sì, volentieri.
Cioccolato caldo.
Grazie.
Grazie a te. Який він гарний, я його завжди люблю. Anch'io caffè, Guido. Io caffè. E te cioccolato, vitamine. <laughs> Ci vogliono vitamine. Ніж як буде нога боліти, дам tachipirina. І тут в мене решту всякі таблеточки є, що я йому після сніданку маю дати. Ми з Гвідом не бачилися кілька днів після того, як він в мене був. І він навіть забув, що він в мене був. Я його питаюся: «Тобі сподобалася моя хата?» А він мені говорить: «Яка?» Але пізніше, як я йому сказала про панораму, як в мене в хаті, кажу: «Ти пам'ятаєш в кухні панорама?» «А, так, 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 ти пам'ятаєш в мене в ванні яка панорама з вікна?» І він тоді згадав. І він мені говорить, що знову хоче купляти спуманти.
Guido, che vuoi comprare? Spumante, ti ha detto? Spumante e poi che vuoi comprare?
Panettone.
Panettone?
Il Natale.
<laughs> No, Pasqua fra poco sarà, Guido.
Pasqua.
Голова йому закрутилася. Він мечтає і шампанське купити, і панетон купити, поставити на стіл, він мені каже.
Quello che è qui è capace ha preso Marco.
Ah, ascolta Guido, fra poco, fra 3 settimane sarà Pasqua. Пасха fra 3 тижні буде. А colomba ci vuole, colomba.
E si compra la colomba.
Colomba bella fresca.
Con lo spumante.
Spumante має бути. Ma spumante vieni bere da me, Guido. Vieni a casa mia.
Venga a vedere.
Ma sei già stato a casa mia, Guido?
Sì.
Sì. Ma ti ricordi Panorama?
Ah sì, ora me lo ricordo, sì.
О, вже пам'ятає, я йому за панораму кажу, він пам'ятає. Panorama da cucina. Ti ricordi com'è bello?
Sì, bello bello, sì.
E poi abbiamo già, ho preso spumante uno, te hai aperto tu, ти відкрив у мене spumante. Non ti ricordi hai aperto spumante da me?
No, non lo ricordo.
Не пам'ятаєш, що він мене шампанське відкрив.
La vecchiaia si fa sentire.
Каже, vecchiaia, я вже старий, <laughs> старість підходить, я вже не пам'ятаю. Allora vieni un'altra volta e apriamo ancora spumante casa mia.
Ancora lo spumante.
Apri tu, apri tu, Guido, perché io ho paura di botta. Я боюся, як стріляю. Guido, ora usciamo perché mia macchina qui è di fronte. Usciamo ora nel bar, pochino, camminare fuori. Ti porto fuori.
Sì.
Повезу тебе трошки на вулицю погуляти. Bene, bene. Vai, ancora? Опа, veloce. <laughs> Йому в рот даю, бо деколи маленькі такі є, він губить їх. 4 зранку п'є. Così. Опа, bene. Ми виходимо. Дала таке пірін йому. Dai, chiudi bene bene. Молодець. Треба його обов'язково вивезти. Моя машина тут вже під хатою стоїть. Треба по місті поїздити трошки і десь зупинитися. Fatto, fatto bene?
Sì.
Ah, metti questa qua qui. Vestiti un pochino così. Bene. Ходимо, трошки погуляємо.
Ah, io
Guarda che erba bella, Guido!
Sì,
Verde, verde!
E bisogna che la tagli.
No, tagliare no, c'è anche fiore.
Sì.
Aspetta, faccio vedere fiore. Guarda qui, Guido, com'è bello qui, si vede?
Sì.
Che bello fiore.
Sì. L'ho lasciato.
È spontaneo, è lasciato, каже, я залишив цю квіточку.
Ecco, їдемо, диски, Гвідо мої диски дивиться. Musica, Guido. Fai vedere che c'è scritto qua. Musica. Ah, quella rilassante. Una volta accendevo io qui. Si mette qui, Guido.
Sì,
Si mette qui, si ascolta bene. Привезла я Гвіда ось тут, найближче, де може бути, ну тільки. Тут во 2 метри, і я йому допомагаю встати.
Io mi fa male i piedi.
Ну все, каже, ноги його болять. Stai dritto, Guido, stai dritto.
Lo so che sto dritto, sto dritto un corno, sto dritto.
Vai.
Madonna boia, guarda come sto ridotto. Non sto buono nemmeno a scendere. Ecco, dai.
Chiuso, chiuso. Andiamo ось тут посидимо.
Perché di qua, di qua.
Тут дуже близько, бачите, тут столики вже зразу-зразу близенько. Так всю машину витирає порох.
È chiuso, è chiuso.
Ну, aperto, c'è musica. Sento io che c'è musica, Guido. Каже, chiuso, закрито, закрито.
Vedi, è chiuso lì.
No, Guido, c'è luce. Каже, закрито, закрито. <laughs> Ma c'è luce, Guido, vedi, c'è luce, c'è musica, c'è tutto qui. C'è tutto. Andiamo a sederci, bello qui.
Sfogliamo le cover. Guardiamo i tutorial.
Guido, auguri a tutti, tutte donne, festa della donna, dai, auguri.
Auguri.
Guarda qui, Guido, з 8 березня вітає.
Ma dobbiamo davvero
Timido lui. Ma sei timido, Guido?
piacerci
Dai, devi dire auguri così, вітаю.
Auguri, auguri.
Auguri. Випили кафе. Капучино, капучино, горяче. Так, сідаємо, їдемо додому, нога болить. Не може він довго тут бути, ходити. Морозиво тут є у нас. Ecco qua. Oh. Vai, Guido, andiamo a casa, va bene?
Sì, bene, bene.
Che cos'è, Guido? Un pallone?
Sì, il pallone che si butta nella rete.
Ah, nella rete. Каже, що тут стадіон є. Pallacanestro. Palle, come si dice palle calestro?
Palle canestro.
Palle, come palla?
Sì, pallacanestro.
Palla calestro. Com'è?
Pallacanestro.
Pallacanestro. Ecco qua, io lo so, lo so. Però mi sono dimenticata. Palla canestro. Canestro, sì.
Canestro, sì.
Canestro, canestrato, come pallone canestrato, va bene?
Sì.
Баскетбол, волейбол, волейбол тут грають, на сітку кидають.
Окей, їдемо додому. Віда і йду додому. Іду додому. Ось така я тут, бачите. Сумна, я ні з ким не організувала. Сьогодні 8 березня. 8 березня, і я сама, і я сумна. Чому я сумна? Тому що треба було мені організувати з якимись колежанками скоріше. А я сьогодні одній подзвонила, а вона не може. Другій подзвонила, а вона вже має організовано своє свято. А вже до третьої мені не хочеться дзвонити. Мого компанію нема, він поїхав до своєї мами на 2 дні. Я працюю. І мала прийти до мене ще третя коліжанка, але вона прийде вже, напевне, через 2 дні аж. Сьогодні робочий день у мене. Я трошки сумна. Сумна, тому що моя вина, тому що я нічого не організувала сама. Це треба організувати, а не в останню хвилину так до когось дзвонити. А йдемо візьмемо кафе, вип'ємо, а йдемо десь на вечерю разом. Не хочеться мені сьогодні нікуди йти. Йду додому, відпочину, і ввечері знову піду до Гвіда. І ввечері знову відпочину сама. Ото це називається старість така, як тобі вже нічого не хочеться. Не хочеться гарно одягатися, не хочеться гарно виходити, а треба себе заставляти. І це все скоріше робити, тому що так тут гарно, так тут спокійно у нас, зелено, тепло. Ще з парасолею йде. Одна капелька, сеньора заходить до хати. Ось так, я вже прийшла. І ще один раз вас зі святом 8 березня. В Італії ніхто не святкує з чоловіками, всі йдуть, коліжанки, жінки, всі збираються окремо і святкують. Так, як я вам казала. І це дуже гарно, дуже розумно, мені так подобається. Оп, зупинка. До скорої зустрічі, дорогесенькі мої. Щоб війна закінчилася якнайскоріше. Це саме основне, а то все решта буде. Морозиво відкрите. Відкрите морозиво, але солодкого я не хочу. Краще не їсти солодке, щось в хаті знайду. Маю ті цукерки, що я їх не люблю. Як вони називаються, ті з лікером і з вишенькою всередині. Я їх не люблю. І це дуже добре, бо я одну з'їм і вистачить. Тоді менше буду їсти. Так що я їх не люблю. Дивіться, які квіти ростуть ось тут гарно. Осторожно, бо машина. Така мода. Ага, ви мене бачите? Бачите мене? Ось така мода, італійська мода.